Чому ви звернулись саме в нашу компанію?
Мабуть, тому що по- <laughs> Мабуть, тому що
Не одну бутилку водки випили.
Скільки ви вже користуєтесь сонячною енергією?
рік?
У вас тут стоїть дві панельки по скільки ватт?
Ні, дві, так вони ще стоять.
Ні, та то, то таке.
Вон там.
То чисто охоронна система для малого будинку будувалася, коли е, ще взагалі тільки проект цього будинку був. Всі також ми ще ж не живемо в цьому будинку. Використовуємо так, за, за необхідності.
Ну і зараз ви будете сюди переїжджати і вирішили вже встановити повноцінну сонячну станцію.
Так, у нас вже заведе, завершуючий етап, тобто фарбуємо стіни, натягаємо потолки і плануємо в жовтні-листопаді переїхати вже сюди.
На яку потужність ви плануєте ставити станцію?
Десь дванадцять кіловат.
А чому звернулись саме в нашу компанію?
Мабуть, тому що <laughs> Мабуть, тому що вона, коли я проїду на роботу і з роботи, вона постійно мелькає у мене.
Не одну бутилку водки випили.
Тож, якщо вам також мелькає наша компанія по дорозі на роботу або ж в інтернеті, в Тіктоці, в Ютубі, в Інстаграмі чи в Фейсбуці, звертайтесь до нас, вона ж не просто так мелькає, ми працюємо. Запис на консультацію по номеру в описі відео. Будуємо Київ, Київська область, Кривий Ріг, Дніпропетровська область і Львів.